Присвоюється Гончару Анатолію Васильовичу. Нагороду отримують батьки Василь Федорович та дружина Світлана Михайлівна. Старший солдат Гончар Анатолій Васильович народився в селі Старі Безрадичі у 1983 році. Згодом родина переїхала в Обухів. Тут він навчався у школі. Після 9 класу вступив до професійно-технічного училища в Українці на спеціальність зварювальник. Потім була служба в лавах армії. Деякий час пропрацював на Трипільській електростанції та підприємстві «Інтерфон». Останнім часом працював у Києві водієм. З перших днів повномасштабної війни разом з меншим рідним братом Юрієм Анатолій вступив добровольцем до лав Збройних сил України. Перебуваючи в 61-му окремому механізованому батальйоні на посаді командира відділення, був дислокований на Куп'янський напрямок фронту на Харківщину. Серед своїх побратимів Анатолій мав незаперечний авторитет. Його дуже поважали товариші. Його серце зупинилося 20 грудня 2023 року під час військової служби у селі Подоли Куп'янського району Харківської області.